Пара чайне дерево і мандаринка. Чайне дерево взагалі славиться своїми антибактеріальними, антивірусними та протигрибковими властивостями. І в будь-яку пору року він максимально актуальний, і в плані цьому йому немає рівних. Він і освіжає повітря, робить його більш приємним, він як такий дезодорант, можна сказати, повітря, його можна використовувати як дезодорант навіть на тіло, бо він вбиває бактерії, його можна використовувати на якісь висипки, на якісь такі моменти зі шкірою, лупа, тобто він добре справляється саме з такою неприємною флорою для нас. На емоційному плані чайне дерево допомагає людині позбутися токсичних стосунків, токсичних прив'язаностей. Чайне дерево допомагає нам усвідомити цей момент. Мандаринка, в свою ж чергу, вона дуже яскрава, дуже солодка, дуже творча, вона надихає на творчість, вона пробуджує в нас яскравість, вона допомагає нам позбутися надмірного контролю і хвилювань. Тобто люди, які дуже закорінілі в чомусь, які дуже за все хапаються, такі, якби, яким дуже важко справитися зі своєю відповідальністю, тобто вони дуже відповідальні, дуже серйозні, і от мандаринка допомагає їм трошки розслабитися, зняти цю напругу, допомагає сприймати світ трошки простіше. Якщо говорити ще й про цитрус в плані для нашого фізичного здоров'я, всі цитрусові мають дуже цікаву таку очищувальну властивість, і вони допомагають нам в травленні, вони мають антибактеріальний ефект так чи інакше теж, тому дуже приємно робити собі, наприклад, мед мандариновий або пити каву з мандаринкою, тому дуже теж цікава пара, рекомендую звернути на неї увагу під час акції Бого.